Кажу, дідові, що ти в туалеті це робиш?
Я рвав цілу ніч.
А він, він взяв у рот мило, думав, то цукерки.
Да, да.
От, і починає їх їсти. І потім цілий, цілу ніч ригав.
Плохо йому було там.
Да, ну ригав питання, бо тому що цей. Думав, що то цукерки.
Саша, що ти фотографуєш?
Я не фотографірую, телефон тримаю.
А.
Це вся історія.
А мені завжди добре.
Да. Це як говориться, як дурний мила наївся, так само дід.
Ні, ти вже казав, все, я вже буду вмирати. Ти казав, я не годен. Він каже, чуєш, там, там диван каже, і
На Пасху воскрес.
Ага.
чуєш, забий мене. Я кажу, що забий його? Забий диван, бо він скачується. Тож диван такий здоровий, забий його.
Одну сторону, бо я скачуюся і падаю. А потім хто підніме?
А я.
А як будеш в туалет йти, то ти ще, ще гірше впадеш.
Саша, в мене складений диван, бо там в спальні тісно.
Да. Да.
А ти теж падаєш?
А, а я перевертала два рази, впала на див...
Воно співають.
з дивана.
Ага.
То, то, пожалуйста, вона на п'ять років молодша мене.
Я. Молодша. І впала з дивана.
Треба щось, треба як для дітей такі зробити, знаєте, як ліжко, типу, йде, і така огорожа, типу, по, по сторонах.
Ну там не там низько диван.
Як в дітей зробити, щоб цей.
Ні, Саша, а я кажу, то що на стіні світло, хай горить цілу ніч, бо він вночі не бачить.
Да.
Буває так, що встанеш і не знаєш куди. Колись тако встала, не знаю, куди йти.
То треба при...
Там стіна, там стіна.
Було у нас світло в коридорі, помниш?
Ну, світ, світ хай включений.
Там було світло в коридорі. Він її кине разом з нею впаде.
Кине нічого. Подивися, в нього зморшків нема, поди на мене, подивися, в нього
Де, де твої зморшки?
В
Ну,
зморшків нема.
сраці.
він такий був, він.
Праці, каже їм.
А ти не їж.
Вийми без праці.
Що?
А ти їж багато,
Ти не їж, суп їж.
Нічого, нічого, вона їсть добре печінки.
треба тобі їсти. А, печінки? А я а дід вчора їв легке, лів, ліверку.
Вона супа наїсться.
Ліверку їв.
Не хочу я тих
А, нерви, нерви.
Ні, ну чекай.
лі, лі, ліверки, то воно, воно смердюче яке.
Чого?
Борщ зараз не хочеш сметану
Ти ж казав, що вкусне.
Фу,
їсти?
Ні, ні.
ага.
Вже ні?
А чого?
Я з дому
На.
Вже не вкусне?
поїла.